Коли вже спустилися до бомбосховища, там була в нас жіночка одна, Віра Миколаївна. Саме вона тримала там всю повністю ем, всіх нас, наші нерви. Вона не давала ніякого знаку про те, що треба хвилюватися, вона все буде добре, все буде добре.
Марина народила донечку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У день, коли почалося повномасштабне вторгнення, лікарі пологового будинку прийняли для себе рішення лишитися у бомбосховищі та продовжувати свою роботу. сорок два дні вони, ризикуючи своїм життям, лишалися з породіллями та допомагали їм привести у світ нове життя. Кожна з жінок, на долю якої випало народити у бомбосховищі, згадує пані Віру. У буремний лютий березень її називали коменданткою бомбосховища, адже вона організувала роботу пологового відділення під землею при постійних обстрілах та ракетних ударах по лікарні, приймала пологи та весь час була поруч з пацієнтками та їхніми сім'ями.
Я почала робити нотатки, тому що я розуміла, що у нас скоро настане мир. А якщо на вулиці тиша, то ти не дуже хочеш повертатися до тих подій, які були тоді, тому що це дуже емоційні, болючі події. І тому я для себе, може для своїх більше нащадків, я робила такі нотатки, але зачитувала їм своїм колегам, вони свої говорили коментарі. Ну і так вийшло, що мене надихнули, і я написала таку книжечку.
п'ятдесят сторінок про сорок два дні облоги, про авіаудари поблизу, про народження нового життя, як підтримували стерильність у підвалі, як готували деруни під обстрілами. Ці та більше історій Віра Миколаївна описала в своїй книзі.
Описані події всіх сорок два дні, які ми там перебували, як ми евакуйовувалися з бомбосховища, як ми там облаштовували побут, як ми турбувались за нашими пацієнтками, за, за пацієнтами, за жінками, за дорослими і за маленькими. У нас там відбувались пологи, підтримували один одного, підтримували моральний дух як нашим пацієнтам, так і один одному співробітникам.
Тираж у двісті примірників пані Віра оплатила сама. Придбати книжку можна у будинку книги за триста двадцять п'ять гривень. Виручені з продажу кошти акушерка хоче передати військовим для закупівлі дронів.
Що хочу придбати з інших міст, я залюбки вишлю поштою, тому прошу всіх залюбки долучитись до моєї акції і нашим дружнім збором допоможемо нашим військовим. У нас у закладі є співробітники, у кого родичі є на гарячих точках. Я думаю, що ми їх спитаємо, вони нам підскажуть, як нам рухатися далі, в якому напрямку.
На презентацію книжки пані Віри прийшли колеги, друзі та ті, хто з'явився на цей світ завдяки їй. У травні двадцять другого президент Зеленський вручив їй орден княгині Ольги третього ступеня. На міжнародній конференції у Польщі пані Віра отримала символ Варшавської обласної палати медсестринства та акушерства. В день презентації книжки старшій акушерці вручили подяку за сумлінну працю та високий професіоналізм від Чернігівського міського голови. Вчинок працівників пологового вразив всю країну та світ. Їх незламність та професіоналізм високо оцінили колеги з різних країн. Місто пишається незламними мешканцями Чернігова.